Слава Ісусу Христу! І яка церква правильна? Е, Хто від Бога, той слухає Божі слова. Ви ж тому й не слухаєте, що ви не від Бога, сказав Христос. Церква, яка слухає і вивчає, проповідує, виконує Слово Боже, вона відразу обганяє всі давні релігійні спільноти, е, які не вивчають і не виконують Слово Боже. Той, хто слухає і виконує Слово Боже, з рангу останнього він стає першим, а перші вони стають останніми. Тому можна бачити, як Бог благословляє нас е, впливати Євангелієм Ісуса Христа на всі народи, тому що Слово Боже, яке є Бог, у нас на першому місці. Приєднуйтеся і ставайте учнем Ісуса Христа, щоб успадкувати небо і Боже Царство і на землі, і у вічності. Амінь.